Вітаю, любителі шахів. Грає проти Лерой Дженкінс. Рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто чотири, США. З якогось серіалу чи що? Лерой Дженкінс. Знайоме таке. Таке ім'я. Ну, давай де п'ять зіграю. Лінія Д у нас напіввідкрита. Є. Так, окей, не дамо йому цей пункт, бо він тут багато хоче від нас. Давай, може, поміняємо щось. Все-таки слона треба якось розвивати. Поміняв на свою голову. Так, тут поки що у нас захищено. Він десь сюди піде, да? Ну окей, тоді бе шість, слон бе сім зіграємо. Помилка, значить, це тільки дав йому темп. Тільки дав йому темп. Чи взяти ферзем може? Все-таки чорні поля. Чи взяти цим конем? Ні, це кінь може на еф шість піде у нас. Ясно, ти зараз будеш атакувати, але мені байдуже. Я кінь еф шість зіграю, да і... Да, якби і все. Ой! Кінь стоїть. Якби і все, да? Якби не все. Ну, треба швиденько тут ферзем штопати всю двіжуху. Будемо вважати, знаєте що? Що ми відкрили лінію Ж, і слона, і тура буде тут давити на все. Будемо вважати, що ми круті чуваки.
Можливо, треба по чорному. А я по чорному, як я по чорному буду полям стояти? Ніяк. Може, о! Є ще одна ідея. Знищити коня і залишитись конем проти цього поганого слона. М, да, ідея така, що він хоче просто помінятись. А ну давай, може, мат отримаємо по швиденькому. Не хочеш? Побачив. Суперник хоче банально мене виграти. Треба йому не дати це так легко зробити. Так, він зараз буде щось мутити. Давай швиденько сюди. Все це понятно. А, він захистився. Ну нічого. Не факт, що його слон краще за нашого. Наш, мені здається, сильніший тут. Ферзь все тримає, вже чотири ходу нема. Треба короля йому прибирати. Ну, з іншого боку, тура... А, тура же два. Тура же два, в принципі. Ферзь, тура. Ні-ні-ні. Давай без цих фокусів. Хоча ти тут можеш закритись, да? Ну, тут я ферзем візьму. Good game well played? Чи ще ні? Ну, майже. Так, ну часу не має вистачити. Шах. Шах. Ну і там якби вже буде все. Чики-бомбоні. Дякую. Думав суперник мене заатакувати, але вийшло все навпаки. сімдесят вісім на вісімдесят вісім. Був блискучий хід. А, ну був там, да, тура же два. Тура же два, понятно, да. Там просився цей удар.
Наскільки суперника, звісно, сильні, але я тут нормально все міг захиститись, бо я ніякого, ніяких поганих ходів не робив на пішаками. Ну, до цього моменту. Кінь еф шість, звісно, не туди. Король джі сім, не хотів я так захищатись. Тура аш три, да, то суперник тут. Тільки попросив ферзя мого стати краще трохи. Ну, рівна позиція по комп'ютеру. Ну, трошки в білих краще. нуль двадцять шість це три. Ну, мабуть, треба якось слона вводити в гру, бо тут слон просто нічого не робить. Розміняли і виявилось, що позиція стала тільки гірше для білих. Ну, да. Я думав, на цей хід тура ж ферзь аш три. Ух. Бу. Це дуже сильно. Дуже красиво. Ну і це я також непогано. Тут втрачається тура або ще щось. Королі один. Просто можна з'їсти, да і все. Ну, якщо ферзь, то окей. А, ні, тут ще можна. Чи можна з'їсти? Ні, не можна. Нічия. Король е два, слон еф три. Слон еф три. І потім забрав. Ми перекрутили короля, і ферзя нема удару на еф шість. Ну, ще були пригоди Індіана Джонса. Так, цього не було в партії. Просто суперник здався. Ну окей, дякую.